Вітаю вас, друзі, на каналі Павук летсплей. Ось такий у мене зараз суперник, непоганий цікавенький склад, можна сказати, бездонатний, ну так, бездонатний. Але Дід'є Дешам, у нього тренер, це довгі контратаки, це небезпечно. А ось такий склад цього разу буду я використовувати. У мене Карл Хайнц Румменіг і Холланд і Мбаппе, трійка нападників. І Румменіг буде трошки в мене як вінгера типу грати. І Холланда затестив на добрій стрілці, в принципі, має розвалювати нормально. Ну що, не будемо тягнути кота за хвоста і давайте до матчу. Задамо жару в цій дирі. Так, ну що, Байер Арена, червоний стадіон такий з зеленим полем. Цікава сітка воріт дуже гарна. Ні, ну поле так виглядає, ніби попаслись все-таки, попаслись трошки козочки. Чи козочки, чи гусочки. Попаслися перед цим матчем. На жаль. Не свіжу підстилку підстелили для футболістів. Кіліан Мбаппе. Ой, як Мбаппе гарно проходить. Ой, фінтюля. Ой, фінтюля. Ну, пасуля це... це пісюля. Так, і тут знову небезпечно атакує суперник. Ну як знову? Дуже легко Ернандес поки що в мене справляється. Не знаю, в принципі, довгі контратаки, по-моєму, треба вміти грати. Якщо ти погано пресингуєш, то це може бути плачевно. Але, по суті, довгі контратаки — це метова тактика. А ну, Генес якось погано зіграв, втратив м'яч. Це було якось неясно. Так, суперник перепасовується. Ну, в принципі, намагається добротно грати, створювати моменти. Грамотно грає суперник. Та нібито наче не дуже сильний, але у нього є воля, воля до перемоги, і це може бути важко. Так, ну що, Мбаппе вільний. Знову невдалий пас від Холланда. Так, в атаці перепасовуватись прям геть складно. Ну, Румменіг, швидконогий Румменіг не наздогнав цього разу.
Ні. Ну, Ван Дейк в обороні стоїть, Ван Дейк. Його пройти дуже складно. Суперника доволі непоганий Ван Дейк, по-моєму. А ну Мбаппе. Ні, не вдалося обіграти. Ну, якось поки що без зубу граю, трошки не дуже багато в мене фантазії в атаці. Так. Розпасовується суперник, в принципі, може непогано атакувати. Костакурта працює в обороні. Грамотно суперник атакує. Він, напевне, таке враження, що багато в FIFA, напевне, грав, а це вирішив єфутбол пограти, мій суперник. Хоча, можливо, я й помиляюсь. Багато контролює м'яч, в принципі, напевне, від ботів навчився, проти ботів грав суперники. Грає просто як бот зараз. Граю проти Термінатора, коротше. А ну, Холланд. Родрі потужний. Ні, ну Холланд, він потужний також, але ну пройти оборону без дриблінгу, без балансу дуже складно. Його треба розганяти якось Холланда, запускати в атаку і, і на хід йому віддавати паси, тоді це буде машина. А так на місце віддавати йому це важко. Ну, трошки кисень перекриває мені суперник. Ось, ось, ось мета для Холланда. Ні, ну. Я думав, що Холланд в таких моментах має вирішувати, але не знаю. Специфічний дуже гравець Ерлінг Холланд. Якось люди за нього розвалюють, а я не можу. О, я забув за цю ж фішечку. Ну таке, це подарунок для Тібо Куртуа. Та що ж це за трендець? Імбапе. Яку я фішку використовував для цієї атаки, я дуже багато намагався прискорюватись за Мбаппе, багато клацав на прискорення. І завдяки цьому вдалося вийти на ударну позицію.
Так. Так, суперник має надію відігратися, і це все ще може бути. Весь матч попереду ще. Вірджил Ван Дейк. Так, добре, перший тайм закінчиться, поки що Мбаппе один гол забив. В принципі, з правим вінгером доволі непогано Мбаппе себе відчуває, таке враження. Але дуже багато контролює суперник м'яч. шістдесят три відсотки проти тридцяти семи. А схема схожа, як у мене, у суперника. Грамотна тактика, в принципі, тільки чомусь низенькі рейтинги. Чи він не докачав своїх гравців, чи неправильно стиль гри вибрав, не знаю. Хоча б на полі ніби й непогано грає суперник. Так, Ерлінг Холланд. Ну-ну-ну-ну. Родрі, добре. Поки що не вдається мені в цьому таймі розвинути атаку, але суперник помиляється. Повільно трошки зіграв. Ой, це було красиво. Холланд прям як балерина так затанцював, пробив. Так, Генес, бачимо, Родрі в центрі, відпасовуємо через зад. Холланд. Ні, ну, от зараз побігали ще ці болота, ну, дійсно, поле як підстилка виглядає. Із овесу. Стадіон Баварії могли б якось, якось для Баварії, для своїх щось більш приємніше зробити на полі. Так. Тут якась цікава атака у суперника розвивається. Добре, Ван Дейк. Ну, оборона поки що в мене надійна. Це фол. Ні, не фол. Родрі потужно діє в опорки, мені подобається, прям підстраховує нормально. Так, це був пас на Холланда, а не на Румініга.
The attendance for this match was sixty-two thousand.
Але полетів на Румініга, суперник перехопив і зараз мені атаку свою розвинути якось не вдається. Треба якось краще мені контролювати м'яч, таке враження, бо я спішу атакувати і погано контролюю м'яч.
Два м'ячі на полі. Два м'ячі на полі, вибити один інший м'яч. <laughs> А, все, він зник. Він випарувався. Випарувався другий м'яч. Ну, Румменіг. Бах! Оце Румменіг красунчик. Це прям з льоту так м'яч підскочив, це прям в стилі fifa. Румменіг тільки що забив. Красиво дуже. Потужний гол був. А де голкіпер його побіг? А, він хоче, щоб я ще забив. Суперник чудити починає. Верни голкіпера, ти. Чудік. Ну добре. Що можна розказати? В принципі, вирішив я ось такий от формат цікавий зробити. Е, що я граю в матч, але щось розповідаю. Чому я такий формат вирішив зробити? Поділюсь. Тому що єфутбол нам дає можливість як симулятор із кожного окремого матчу робити цілу подію. Такого нема в fifa, і в цьому є перевага єфутболу. Дійсно, кожен окремий матч це як подія якась робиться, така епічність, накал. Ти розумієш, ти граєш один матч, і цей один матч тебе дійсно насищає. Ти відчуваєш футбольне задоволення, ти відіграв один матч, і далі тобі треба просто можна розслабитись, відпочити або потренуватися. І загалом, в принципі, я думаю, що по, по, ролики саме по єфутболу якраз найкраще підходять для того, щоб в такому от форматі одного матчу їх записувати. Ти просто насолоджуєшся кожним аспектом геймплею, який, звісно, ще не доведений до ідеалу. Трошки халтурять конамщики. Не без цього. Так, офсайд у Улі Геннеса нічого. Ну, я розумію просто, що посипався мій суперник, я не спішу йому забивати голи. Нехай атакує. Ну і, в принципі, найбільше переглядів на моєму каналу якраз зайняли відоси, де я просто так один матч зняв з геймплеєм і виставив один матч, повноцінний матч. Я думаю, в принципі, в такому ключі мені й треба рухатися, і це доволі класний формат, де я можу більш зосередитися на якості речі, на якості картинки і не заморачуватися вже з тим монтажом, який вже нікому, по-моєму, нафіг не потрібен. Ну, всі монтують.
Монтажом всі займаються. Монтаж всім набрид, мені здається, вже просто геймплей так виставити якісний. Це, по-моєму, це як буде щось нове, ковток свіжого повітря для Ютубу, по-моєму. Ну, коротше, я вирішив ось таким форматом зайнятися. Так, все, суперник закінчує свої муки. Закінчується цей матч. Дякую, друзі, всім за підписки на канал. Всім до нових зустрічей, друзі, всім пока.
Павук летсплей, тут багато футболу та людей. Павук летсплей, ти знайдеш море цінних ідей.
сімдесят п'ять голів у мене Ромменіг забив. шістдесят вісім ігор. Дуже класна статистика у Румменіга.
Всі круті футболісти підписуються на ютуб канал Павук Летсплей, кращий футболю.